Всі відзначають свято Воскресіння. Та що для мене значить свято це? Немає слів таких, щоб оцінити все, що Христос мені дає. Залишив Він престол небесний, вічний, щоб нам служити, бувши Богом і Творцем. Яка любов Отця і щедра Божа милість, коли мене від смерті й аду врятував. Чи можу я колись сповна віддячить за вічність, подаровану Христом? Лише прошу, допоможи Тебе прославить, лиш Ти достойний поклоніння, мій Господь. Це свято означає смерть безсила, коли володар в серці є Христос. Це свято означає, що могила не втримає, коли покличе нас Господь. Це свято означає вічність з Богом, в Його присутності, у світлі Його жить. Тому нам радісно в цей день сьогодні, тож будем з вірою Йому щодня служить.